Всіх вітаю, друзі! Це вже 19-та лекція «Українські землі у складі Австро-Угорської імперії у 1900-1914 роках». Продовжуємо наш цикл цих лекцій, де ми спочатку розбираємо те, що стосується Російської імперії, потім Австро-Угорської. Ну і це по факту буде остання лекція в цьому циклі, а далі вже розпочинаються теми новітньої історії, це початок Першої світової війни, да, там вже безпосередньо все буде набагато-набагато цікавіше. Тому давайте приступати, як то кажуть, не тягнути час з корабля на бал, і починаємо. В загальному ця лекція буде досить коротка, <laughs> ну, хвилин, може, 20 від сили, тому що тут немає що розбирати. Я вже давно пропонував Міністерству освіти і науки об'єднати цю тему в одну з минулою, тому що, ну, сенс цієї теми як окремої, да? Просто можна об'єднати. Та й взагалі, наприклад, я думаю, 12-13 можна об'єднати, 15-16 і якраз таки 18-19. Ну, це не мені вирішувати, я би так зробив, але давайте безпосередньо працювати по тому, що є зараз. Поїхали з першого пункту, це становище промисловості та сільського господарства. Починаємо ми з економіки, як і в минулій темі починали з економіки, так і тут. Почнемо ми з промислового розвитку. По-перше, ви знаєте, що взагалі територія Західної України це по факту була, знаєте, така територія, лакомий кусочок, звідки викачували ресурси. Це така була, можна сказати, колонія, і Австро-Угорщина викачувала звідси нафту, сіль, дерево, там, і так далі. Тобто, і так далі, тому що це були території, на які не інвестувалися туди ніякі кошти, звідти все викачувалося. Тому, перше, це експлуатація природних ресурсів. Видобування нафти, Галичина. Ану, нагадайте два основних родовища нафти на Галичині. Даю вам декілька секунд. Правильно, це Борислав і Дрогобич. Також видобували гірський віск. Гірський віск також видобували, ну логічно, тому що територія Західної України там гори, ну і гірський віск, тобто добували досить таки активно. Розвинуті промисловості була солевидобувна, лісопильна та лісопереробна, ну і окрім того нафтовидобувна. Нафтовидобувна – це була промисловість номер один. Я казав, що була лісопильна, але пізніше також на початку ХХ століття починає з'являтися і деревообробна. Переважав іноземний капітал. Тобто, як такого народного капіталу тут не було, все спрямовувалося з іноземних інвестицій сюди. Тому, ну, що на території Наддніпрянської України, що тут домінував іноземний капітал. Перевага галузей добування та первісної обробки сировини. Тобто, я це вам говорив також в 16 лекції, говорив вам про те, що тут в першу чергу все добували. Да? Нафту добували, дерево добували, сіль добували. Оброблювали вже первісно, хіба що первісно, а кінцева обробка, коли вже виготовляли кінцевий продукт, це все вже було в центрі країни, да? В центрі Австро-Угорщини.
Західноукраїнські землі також були джерелами сировини та ринком збуту. Домінувала кількісна перевага дрібних підприємств. Тобто було дуже багато дрібних підприємств, великих підприємств було мало. Монополістичні об'єднання також виникали, як це було і на території Наддніпрянської України, але було їх набагато менше. Розвивалися капіталістичні ринкові відносини. Щодо сільського господарства, тобто по економіці зрозуміло, тут, в принципі, кажу, тема маленька, тут навіть нема про що говорити. І по факту я кажу, що економіка, якщо так, давайте підсумуємо, економіка собою являла колоніальний характер, тобто звідси викачували всі ресурси, основними галузями була нафтовидобувна, лісопильна, солодобувна. Тут все добували, робили першу обробку, а кінцевий продукт виготовляли вже всередині країни. Ну і по факту це така, знаєте, сама-сама база. От, їдемо далі. Щодо сільського господарства. На території Західної України було аграрне перенаселення. Така сама ситуація була схожа на території Наддніпрянської України. Це коли було багато людей, а мало землі. Через це, звичайно, безробіття, а також бідність. І це також пов'язано з тим, що, наприклад, на території Наддніпрянської України безробіття було менше. Чому? Тому що там було дуже багато заводів, фабриків, промисловість розвивалася, да, робітники мали чим зайнятися, плюс в загальному менше було цього безробіття, бо було більше робочих місць. На території Західної України через те, що тут, ну, особливо не розвивається нічого, тут більш такий аграрний край, да, то безпосередньо люди просто бідують, бо не мають де працювати. Через це на території саме Західної України відбувається трудова міграція за кордон. І за кордон мається на увазі далеко-далеко, за океан. Тобто це в Америку, в Бразилію, там, в Аргентину, в Канаду і так далі. Але, до речі, оцей момент запам'ятайте, що на території Наддніпрянської України міграція також відбувалася. Але вона відбувалася куди? Вона відбувалася на Далекий Схід і в Сибір. Да? А на території Західної України ця трудова еміграція була за океан. Тобто на заробітки їздили для того, щоб заробити грошей, бо, кажу, тут не було так розвинуте, там не було тут просто, тут було безробіття, да? Не було так сильно розвинуте промисловість чи там якісь інший якийсь вид. Да? Тому люди просто не мали роботи. Через це вони що робили? Правильно, вони виїжджали за кордон заробляти грошей, щоб просто не бідувати.
Боротьба за сервітути продовжувалася. Я вам казав, що таке сервітути. Це спеціальні документи, які надавали право володіти певною землею, чужою землею. Тому боротьба за сервітути між поміщиками і селянами, вона продовжувалася. Розвивався на Західній Україні також і кооперативний рух. Про кооперативний рух я більш детальніше розповідав в 16-й лекції, тому, як то кажуть, повторюватись не буду. Ну, ви знаєте, що кооперативний рух, він покращував соціально-економічне життя селян, тобто це такі були об'єднання селян на спільних пайових засадах. Повільний розвиток капіталістичних відносин в сільському господарстві саме, да, тому що ми бачимо, що тут розвивалися капіталістичні відносини в загальному, але був повільний розвиток. Як наслідок цього всього, да, розпочинаються страйки селян та робітників в складі Австро-Угорщини. Ну, логічно, чому? Ми побачили, да, по-перше, було мало робочих місць, було безробіття, було аграрне перенаселення і, звичайно, через це люди невдоволені. З цим, мабуть, зрозуміло. Надіюся, зрозуміло, за це і вип'ю <laughs> водички. Поїхали далі. Далі говоримо про радикалізацію українського політичного руху. Тобто, ви знаєте, що на території Західної України досить таки активно діяли західноукраїнські політичні партії. А ну, нагадайте три основних партій, які треба знати нам на території Західної України. А ну, даю вам час. Правильно, ви думаєте, це у нас УНДП, це у нас РУРП і це у нас УСДП. Це такі партії, які були перші. Да? Перша була партія РУРП у 1890 році, ну і далі в 1899 створилась УНДП, УСДП. На початку ХХ століття Галичина дорівнює український П'ємонт. Тобто, чому так називали Галичину? І що це взагалі за місто? П'ємонт. П'ємонт – це таке маленьке місто в Італії, по факту, яке стало таким, знаєте, зв'язуючим фактором всього національного руху в Італії. Да? Тобто навколо П'ємонта збирався весь італійський національний рух, і, як то кажуть, це місто стало осередком цього національного руху. Так само порівнювали П'ємонт з Галичиною. Тобто Галичина стала таким українським П'ємонтом. Тобто таким регіоном, де навколо збиралися люди, які якраз таки топили за Україну. От, і український національний рух. Тому починається процес радикалізації. Що таке радикалізація, я вам казав. Тобто радикали – це ті люди, завжди привожу приклад цього Ляшка, да, москаля на вила і так далі. Тобто це люди більш рішучі, вони більш такі схильні до якихось конкретних дій, вони топлять там конкретно за уже певні свої права, тобто вони більш рішучіші, да? Більш рішучіші і більше за зміни.
Тому основні цілі діяльності партій, які діяли на території Західної України, це те, що вони вимагали і боролися в Австро-Угорщині за свої права. Основні цілі, які вони перед собою ставили, це, звичайно, що поділ Галичини на західну та східну частини. Тому що це питання щодо поділу Галичини на східну, там де українці, і на західну, там де поляки, воно ще тягнулося з, ну, коли ще, з 1848 року, пам'ятаєте, коли була весна народів, там був скликаний парламент, і там українці вже за це виступали. Тому що це питання до кінця не було вирішено. І вони вимагали, щоб якраз таки автономія була для тих земель, які належать українцям. Також вони добивалися загального виборчого права для українців, да? Щоб українці також могли безпосередньо брати участь у виборах різних і так далі. Боротьба за український університет у Львові, тому що, знову ж таки, ця боротьба відбувалася довго і в минулому столітті за цей університет, тому і тут вона продовжилася. Ну і в загальному радикали і діячі різних партій, вони боролися за незалежність. Знаєте, така кінцева мета була. Звичайно, що це було надзвичайно важко, і вони собі спочатку хотіли автономію, але тим не менш вони боролися. Тому дечого вони все-таки домоглися. У 1907 році була проведена в Австро-Угорщині виборча реформа, яка дозволила загальне виборче право для чоловіків. Тобто тепер чоловіки могли безпосередньо брати участь у виборах. Да? Тому цю дату, до речі, собі запишіть. Це одна така, по факту, дата, одна із найважливіших дат в цій темі. Тут взагалі дат небагато, оце топ-1. Да? Це першу дату обов'язково запам'ятати. 1907 рік було впроваджено в Австро-Угорщині загальне виборче право для чоловіків. Тому записуємо це собі. Звичайно, що були певні наслідки з цієї реформи. Наприклад, у 1908 році, цю дату не обов'язково запам'ятовувати, український студент Січинський застрелив польського намісника Галичини Анджея Потоцького. Тому, ну, чесно кажучи, тут цікаві такі ситуації виникали внаслідок цієї реформи. Але, що я раджу запам'ятати, просто запам'ятайте, що ця реформа була, коли вона була проведена, і що чоловіки отримали право, виборче право.
Далі ми з вами поговоримо про фізкультурно-молодіжні організації. Це по факту база, яку треба знати всім, бо по факту з цих організацій, з цих молодіжно-фізкультурних організацій, потім в період Першої світової війни сформуються українські січові стрільці. Тобто основна мета цих фізкультурно-молодіжних організацій – це вирощування патріотизму в молоді, їхніх фізичних, вдосконалення їх фізичних якостей, да? І щоб вони безпосередньо, як то кажуть, були на поготові завжди. Тобто дисципліна там проповідувалася і так далі. Тобто це такі, знаєте, як можна було сказати, армія, ну, не армія, ну тому що це зовсім інше. Армію вони не могли зробити свою, тому що це суперечило австро-угорській. А це, знаєте, такі були організації, як певні батальйони. Ну, прикладом можу вам, ну, так як у нас зараз певні полка набирають просто якихось людей, які можуть просто прийти, да, або давайте такий приклад, тероборона. Тероборона, да? Тобто, знову ж таки, це не армія повноцінна, це просто такі організації, які мають якраз таки бути завжди на поготові. Зокрема, такі організації виникли і на території Західної України. Перша організація – це була організація «Сокіл», спортивно-фізкультурна організація. Виникла вона в 1894 році. Запам'ятайте просто, що в кінці 19 століття, дата не обов'язкова, очільником був і головою організації був Іван Боберський. <coughs> І тут, знаєте що? Тут дуже часто плутають учні Івана Боберського з Григорієм Бобринським, бо то, що одне прізвище – Боберський, Бобринський, да? Але тут я вам зараз дам лайфхак, як дуже легко і просто запам'ятати, що саме «Сокіл» очолив Боберський. Ну, давайте взагалі корінь визначимо. Іван Бобер, да? Тобто бобер – це тварина. Тварина. Сокіл – це також тварина. Тому все просто. Якщо ви будете бачити, що Сокіл, вас запитають, хто заснував Сокіл, ви точно не назвете Бобринського. Ви назвете Боберського, тому що бобер – тварина і сокіл – тварина. Зрозуміло. Іван Боберський створив Сокіл. Ну і також він був головою організації, а засновником був Нагірний. Тобто, маю на увазі, що ви розуміли, він був головою цієї організації. Тому запам'ятали: Сокіл, Боберський. А Бобринський, це ми з вами в 20-й темі поговоримо, це був очільник Галицько-Буковинського генерал-губернаторства. От. Наступна організація – це була організація «Січ». Очолив її Кирило Трильовський. Кирило Трильовський. Січ очолив Трильовський. Це пожежно-гімнастична організація, тобто тут вирощувалися кадри, які конкретно були такими, можна сказати, як рятувальниками. Да? І в 1900 році вона була заснована на території Галичини, Буковини та Закарпаття. Тому це також собі запам'ятайте.
Наступне. Також у 1912 році було засновано Український Січовий Союз, а в 1911 році було засновано Пласт. Організація Пласт, де тут уже був принцип бойскаутських організацій. Да? Можете про них більш детальніше почитати. Ну, по факту, знову ж таки, це організації, які собою являли такий, знаєте, фундамент нашої майбутньої армії на Західній Україні. Да? Тобто запам'ятати потрібно Сокіл, Січ і Пласт. Це основне. Дати не обов'язково, ну, я не пам'ятаю, щоб дати питали, тому лише запам'ятовуйте, хто створив і як називалися ці організації, яка їхня була мета. Мета – це вирощування патріотизму молоді і їхня фізична підготовка, їхня дисципліна, вдосконалення дисципліни і так далі. Засновниками Пласту сюди також входив Боберський, Тисовський, Франко, але не Іван Франко, і Чмола. Мета діяльності цих всіх організацій – формування свідомої молоді, про те, що я казав, військова підготовка, про те, що я казав, і культурна просвітницька діяльність, купувати книжки для бібліотек, організовувати культурні заходи, пропагувати здоровий спосіб життя. Ось, по факту, це основна задача цих всіх фізкультурно-молодіжних організацій. Їх основних треба запам'ятати лише три: Сокіл, Січ і Пласт. Далі. І останній пункт на сьогодні – це вплив Української греко-католицької церкви на формування національної свідомості населення західноукраїнських земель. Ви знаєте, що на території Західної України в кінці 19-го та взагалі протягом 19 століття і на початку 20 століття основну роль в суспільстві грала саме греко-католицька церква. Тому що, по-перше, греко-католицька церква формувала свідомість жителів західноукраїнських земель. Греко-католицька церква, окрім того, була ще і такою волонтерською, займалася діяльністю, допомагала селянам платити за сервітути, займалися народною освітою і взагалі були ідейним і моральним авторитетом українського національного руху. Тому що, пам'ятаєте, коли ми з вами розбирали 13-ту тему, ми казали, що український національний рух на Західній Україні, він розпочався з греко-католицької церкви. Там, пам'ятаєте, товариство греко-католицьких священників. От, в Перемишлі було засновано Іваном Могильницьким. Тому греко-католицька церква грає дуже велику роль і важливу роль на Західній Україні. Особливо це стосується земель Галичини. Тобто. І в 1900 році, цю дату запам'ятати треба, запишіть собі, в 1900 році митрополитом УГКЦ було обрано Андрея Шептицького, який по факту був митрополитом з 1900 по 1944 рік. Чесно кажучи, Андрей Шептицький — це також була дуже важлива персона. Він займався також дуже такою волонтерською діяльністю. Це була дуже багата людина, на секундочку. Він був особисто знайомий з папою римським, і він з ним, як то кажуть, домовлявся про допомогу українцям. Тому, чесно кажучи, ця людина на Західній Україні дуже багато чого зробила. Також Шептицький посприяв тому, щоб москвофіли, прихильники Росії, переходили на бік народовців, тобто до прихильників українців. Він також посприяв утворення Українському національному музею у Львові, об'єднання греко-католицького духовенства та світової інтелігенції для національно визвольного українців та проголошення незалежності України. Тобто ми бачимо, що Шептицький, в принципі, непогано так взагалі займався діяльністю. Не просто він був там митрополитом, знаєте, таким звичайним. Він брав навіть більше участь у політичному житті. Да? Тобто це той митрополит, який бере участь не тільки в церковному, а й політичному житті Західної України. Тому це дуже-дуже важливо. Тому в загальному можна сказати, що греко-католицька церква на початку ХХ століття відіграла одну з найважливіших ролей для українців, для допомоги українців на Західній Україні. В принципі, це все, друзі. Це по факту основа, яку потрібно знати по цій темі. Я кажу, тема дуже маленька, тут немає про що говорити, тому по цій темі, ну, випаде одне питання тільки. Ну, це те, що може бути. Може випасти одне, може взагалі не випасти. Тому, але, знову ж таки, втрачати бали на цьому не хочеться. Можливо, тут. І, ну, хоча, дивіться, не скажу, що тільки один бал. Було, я от так згадав, було одне питання по Шептицькому конкретно, по його була послідовність по роках його, що він коли робив. Але ви ще про Шептицького будете вчити і під час Другої світової, і під час 25-ї теми, тому ми про нього ще будемо згадувати. Тому ми, знаєте, лише почали про нього розмовляти. Тому ось так. Добре, все. Я тоді всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, чи коли ви це дивитеся, і до зустрічі в наступних лекціях.